Привіт! Мене звати Марина, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я підготувала для вас автоогляд новенької Шкоди Octavia. Це одна з найпопулярніших машин в Україні, і це у нас нова версія дві тисячі двадцять четвертого року з м'яким гібридом. Тож готуйся дізнатися все про цю автівку. З тебе вподобайка та підписка, і поїхали!
Спочатку поговоримо про оновлення Шкоди Octavia. Це той випадок, коли потрібно мінімальними зусиллями досягнути помітних відмінностей. І а, розкажу вам, що ж тут у нас нового. Почнемо з фар з невеличкими виступами іклами, змінений передній бампер, ліхтарі з розділеними смужками-пунктирами. До речі, чим дорожче обрана версія, тим більше відмінностей. А загальні форми кузова Шкоди Octavia відомі навіть не кілька років, а кілька десятиліть. Цей розтягнутий ліфтбек з нами ще з середини дев'яностих років. Кожне нове покоління потроху додавало у розмірах. Нинішня модель Škoda Octavia а вісім відверто чималенька. Довжина автомобіля чотири і сім метра, ширина метр вісімдесят три, висота метр сорок вісім, а колісна база майже два і сім метра. Максимальний кліренс заявлено на рівні сто п'ятдесят вісім міліметрів. Без завантаження він може зменшуватись до ста п'яти міліметрів під навантаженням, коли автомобіль просідає. А просісти він може, бо тут у нас багажник на шістсот літрів, я вам його ще покажу, і завантажити його можна буде по максимуму. Оновлена версія Octavia двадцять четвертого року пізнається по фарах з виступами іклами та заднім ліхтарям з розділеними смужками. Ось, в принципі, зовнішні всі відмінності, але хочу зараз з вами заглянути під капот, бо там у нас набагато більше новинок.
Оба. Будемо з вами зараз ще заглядати під капот цієї машини.
А ось тут у нас головна родзинка, бо під капотом у нас сховався новий двигун. Йдеться про появу бензинового турбодвигуна один і п'ять літри ті сі ай з м'яким гібридом, що працює в парі з семиступеневим автоматом-роботом ді ес джі. Новий двигун належить до серії і а двісті одинадцять е ве о та має кодове призначення ді ікс ді бі. Серед конструктивних особливостей рядна чотирициліндрова система, ступінь стиску дванадцять до одного і турбіна зі змінною геометрією. Система відключення циліндрів ей сі ті плюс та впорскування пального під тиском до триста п'ятдесят бар.
Проте найцікавішим елементом виступає м'який гібрид, що реалізується завдяки стартеру-генератору з ремінним приводом замість звичайного генератора. Система працює з номінальною напругою сорок вісім вольт та має невеличкий акумулятор, що розміщений під переднім пасажирським сидінням.
А зараз подивимося на задню частину машинки. Як ви бачите, вона така досить довга. Ну і перевіримо багажничок. Опа, опа. Ох, Боже, скільки тут місця, тільки подивіться, скільки тут місця. Об'єм багажника у нас шістсот літрів, а якщо скласти задній ряд, то буде тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять літрів. Реально дуже багато місця і а, багажничок оздоблений різними а, секціями. Тут є одна маленька секція, інша, куди також можна складати речі. Тут у нас є різні такі гачочки. І з цієї сторони, і з тієї. Дуже великий, як на мене, багажник. Я думаю, якщо кудись переїжджати чи їхати на відпочинок, сюди можна а, загрузити дуже багато речей. А, мені здається взагалі, що ця автівка якраз таки і розрахована для подорожей, для а, дальніх поїздок, бо по трасі вона їде просто шикарно. Про це я ще, звісно, розповім окремо, ми з вами її протестуємо на дорозі, але те, скільки тут місця, мене просто приємно, дуже приємно дивує. На жаль, підйом багажника не електричний, кнопочок його спустити немає, але опа, опускаємо самі і йдемо дивитися салон. Переходимо з вами до салону, і я вам скажу, як водій, який вже шість років за кермом, який я протестувала вже дуже багато автівок, і настільки комфортно мені ще не було. А мені здається, тут для водія продумана кожна деталь. Реально салон дуже комфортний, бо а, я люблю, коли все дуже мінімалістично, і в цій машині саме все мінімалістично. Тут у нас прибрали всі зайві кнопочки, залишилась така одна панелька кнопочок, і всі функції запхали у цей екранчик. До речі, десятидюймовий екран, але про нього розповім згодом, про мультимедійну систему. Зараз трошки про комфорт, про місце водія. Тут у нас є місце для телефончика, це все максимально круто, але хочу ще сказати про коробку перемикання передач. Мені дуже подобається, що вона така маленька. От в деяких машинах, як зроблять оці величезні коробки, навіть коли не механічна, а автомат, вона все одно буває така велика, стоїть е- і заважає. Ну ми ж коробкою як користуємося? Перемкнули передачу і поїхали. Е, по крайній мірі, автоматичною ми так користуємося.
Перемкнули передачку, поїхали і а, не чіпаємо її. А, і ось мені подобається, що тут вона реально така малесенька. Перемкнули реально, поїхали і взагалі не звертаємо на неї увагу, бо вона, ну, ну блін, тут десять сантиметрів вона займає. Реально така малесенька коробочка, дуже комфортна. Мені, як дівчині, так точно дуже комфортно. Далі тут у нас для водія підстаканнички, для пасажира є і підлокотничок. Дуже комфортний підлокотничок, який можна відрегулювати по висоті. Оп, підняли, зафіксували і він стоїть. Далі заводимо машину. До речі, тут у нас є пам'ять сидінь, також вже від мене все відрегульовано. Сіли, відрегулювали, поїхали.
Також хочу вам показати, як виглядає все очима водія. До речі, у нас тут нові десятидюймові дисплеї. Один виступає як панель приладів, а інший відповідає за керування мультимедійною системою. Панель приладів має різні дизайни, також з керма можна керувати виглядом. Тут можемо побачити і розхід пального, і швидкість, ну, в принципі, все як завжди. Також у нас з керма можна керувати звуком, голосовим помічником, і перейдемо до головного екрану. До речі, як ви помітили, покриття сидінь у нас з сірою тканиною, а передня частина торпеда у нас вкрита наче штучним каменем і дуже гармонійно виглядає в поєднанні з салоном. Ну і переходимо до мультимедійної системи. До речі, тут у нас є Apple CarPlay та Android Auto, але єдиний мінус, який я знайшла, це те, що його неможливо підключити по Bluetooth, а можливо підключити лише кабелем. Як я вже казала раніше, тут у нас по мінімуму кнопочок і всі функції знаходяться у мультимедійній системі, навіть клімат-контроль. Щоб включити та відрегулювати, ми це все будемо робити прямо всередині екрану. До речі, тут також дуже цікаво вставлені кнопочки гучності, вони не всередині, але біля екрану. А ось по кнопочкам у нас тут є, ось, до речі, клімат-контроль, одну кнопочку нажали, в екрані він весь включився і можна регулювати як на водія, так і на сусіднє пасажирське сидіння. Від деяких людей чула, що їм це не подобається, що хотіли б залишити клімат-систему більш фізичною, але мені, в принципі, комфортно, бо один раз відрегулювала і я там дуже рідко переналаштовую. І ще по наповненню. Також у нас тут можна дізнатися все про автомобілі, які є наповнення та безпекові функції. Тут можна перевірити і витрату пального, і стан автомобілю, коли потрібно технічне обслуговування. В принципі, все Стандартно, як завжди, у багатьох автомобілях. Також ми тут можемо подивитися більш детальну витрату пального від заправки за останні сто кілометрів, за останній відрізок маршруту. Вся детальна інформація всередині є, можна проаналізувати, яка все ж таки виходить витрата пального, але за це я ще розповім більш детально окремо. Також перейдемо до цих кнопочок, які все ж таки залишилися всередині машини фізично. Їх тут небагато, навіть декілька секцій були пустими, тож можна навіть ще щось додати. Тут через ці кнопочки у нас можна закрити машину, включити камеру, ввімкнути клімат-систему на екрані або включити терміновий обдув вікон, бо якщо вони запотіли, це буде дуже корисна функція. Нижче у нас розташоване місце з бездротовою зарядкою для телефона. Було б, звісно, круто, якщо б там помістилося їх два, але також є а, місця, куди підключити телефончики окремо.
Що, друзі, а тепер виїжджаємо тест-драйвити нашу Шкоду Octavia по нашим українським дорогам. Будемо тест-драйвити. Я насправді вже тиждень їжджу на цій автівці, і в мене вже склався деякий відгук про цю модель, і є що вам розказати. По-перше, це те, як машина розганяється. Як на мене, дуже слабкий в неї старт. Тобто, коли сідаєш, хочеш одразу різко поїхати, чи треба десь одразу дати газку, вона досить повільно розганяється. Перші оці три-п'ять секунд, ну ти, на, ти наче й тиснеш на газ, тиснеш, а вона ну, дуже слабко їде. Розганяється, звісно, але хотілося б більшої віддачі. Але коли вже набирає свої перші там п'ятдесят кілометрів швидкості, далі вона їде досить добре, бо в мене ще склалось таке враження, що це така машина для дальніх подорожей, для траси, бо по трасі вона їде досить шикарно. А мені прям дуже подобається, і ще дуже подобається її розхід пального, але це у нас буде окрема тема. А ще хочу сказати те, що мені не подобається, раз я вже з цього почала, а ще мені не подобаються гальма. А я коли перший раз лише сіла за цю машину, ну я ж як люблю одразу тестити <laughs> нормально, щоб було, десь газку дати, десь потрібно буде різко затормозити. Але тут, коли потрібно було різко затормозити, наче на, нажимаєш педаль тормозу, а вона якось дуже повільно тормозить. Я в перший раз, коли поїхала, навіть трошки злякалась, бо наче тиснеш на педаль тормоза, а вона провалюється. Потім я зрозуміла, що це ж гібридна версія, і таким чином просто заряджається батарея. А, але ну, до цього треба звикнути, але в перший раз це було дуже незвично. Зараз будемо виїжджати з вами на трасу і подивимося, як машина себе веде на трасі. До речі, керованість, маневреність у машині мені, в принципі, подобається, вона досить легко керується і на ній досить комфортно і легко їхати.
Двигун плавно починає працювати на низьких обертах, але вже в середньому діапазоні дві з половиною — три-чотири тисячі видає гарну рівну тягу. Передачі перемикаються плавно і саме прискорення схоже на одну пряму лінію. А під час інтенсивного розгону двигун набирає п'ять-шість тисяч обертів, і тоді вже його стає добре чутно в салоні. До речі, розганяється наша Škoda Octavia до ста кілометрів на годину за вісім з половиною секунд. Але мені здалося, якщо б в неї був більш потужний старт, то цей показник був би ще значно кращим. До речі, коли машина набирає там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і більше кілометрів на годину, керувати нею стає ще більш приємніше. Я вже казала, що ця машина ніби створена для траси, бо на трасі на ній їхати саме задоволення, бо машина наче пливе, по трасі її не кидає. Я розганялась максимально десь сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів на годину і також була досить плавна їзда, навіть по нашим дорогам, бо, до речі, дуже комфортна підвіска і на швидкості вона ще більш плавна. Тож їздою на Шкоді Октавії я дуже задоволена.
Ще окремо хочу поговорити з вами про витрату пального. А скажу вам, я вже реально тиждень їжджу на машині, кожного дня їздила, проїхала, зараз скажу точно скільки, я засікала цей момент. Так, я проїхала триста кілометрів, просто уявіть, я на цій автівці проїхала триста кілометрів по місту, і в мене лише дві палочки баку витрачені. Витрата пального нереально класна. І що саме цікаве, а що ти їдеш по трасі, що ти їдеш по місту, вона плюс-мінус однакова. А за рахунок цього м'якого гібриду виходить, що приблизно, ну, саме у мене виходить шість літрів на сто кілометрів. Воно буває, звісно, в залежності від відстані, буває, мені писало і сім літрів, бувало і п'ять літрів. Це я так зробила такий висновок, що приблизно шість літрів на сто кілометрів у мене витрата пального. А завтра їду повертати вже цю машину з тест-драйву, і аж трошки прикро, бо <laughs> навіть половини баку не викотила, хоча реально їздила кожного дня в різних умовах. Протестила автомобіль і ось до такого висновку прийшла. І саме цікаве, скільки ж коштує Škoda Octavia в такій комплектації з усіма плюшечками, які в неї додали. Вартість цієї машини приблизно тридцять шість тисяч доларів. Як ви вважаєте, це багато чи мало?
Дуже цікаво послухати вашу думку в коментарях. Придбали би ви собі такий автомобіль, або, можливо, у вас вже є ця автівка.
Тож чекаю вас у коментарях. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас вподобайка, якщо сподобався огляд, та підписка. І побачимося з вами в наступних оглядах.